Як ми використовуємо цей принцип полюби ближнього як себе, щоб він підтримав вибір оточення?
איך משתמשים בכלל ואהבת כמוך בבחירת הסביבה.
Рав, як використовують принцип полюби ближнього як себе у виборі оточення?
מה שהוא כותב, בחירה חופשית במאמר החירות, ואדם צריך למצוא את הסביבה
Це те, про що він пише щодо свободи вибору в статті «Свобода волі»,
שהיא
що людина має знайти оточення,
תהיה בדיוק כנגד החיסרון שהוא רוצה שיהיה לו.
яке буде точно проти хісарону, який вона хоче, щоб у неї був.
תראה בחיים האלה שלנו,
Ти бачиш, у нашому житті
החברה קובעת לנו מה לעשות.
суспільство визначає нам, що робити.
מפני שיש לנו כבר רצונות ליהנות, אז חברה יכולה לבוא אלינו, כדאי לך לקנות קוקה קולה,
Оскільки у нас вже є бажання насолоджуватися, то суспільство може прийти до нас і сказати: тобі варто купити Кока-Колу, ти отримаєш насолоду.
אני לא יודע מה זה קוקה קולה, אבל אני רוצה ליהנות, ואז אני, לפי מה שהם אומרים לי,
Я не знаю, що таке Кока-Кола, але я хочу насолоджуватися.
יש לי מקור אומרים יש מקור לקבל את הטעם.
І тоді, згідно з тим, що вони мені кажуть, я йду і купую Кока-Колу. Кажуть, є джерело, з якого отримаєш насолоду.
אז אני קונה בקבוק, שבבקבוק הזה נגיד כך וכך גרם טעם.
І я купую пляшку, в якій, скажімо, скільки-то грамів насолоди.
אצלנו זה בעיה. אני צריך לבנות חברה
У нас тут виникає проблема. Я маю побудувати групу,
שהיא תענה לי לציפיות שלי.
яка відповідатиме моїм очікуванням.
איזה? אם אני רוצה עולם רוחני סתם ככה, משהו גבוה,
Яким? Якщо я хочу духовний світ, просто так, щось високе, і група скаже мені: тобі варто хотіти духовність.
וחברה תגיד לי כדאי, כדאי לך אה, לרצות, אז אה, נכון שהיא תגרה אותי כל הזמן לחשוב על הרוחניות, ואני אלמד כמו שהוא כותב כאן
Тоді, звісно, вона постійно спонукатиме мене думати про духовність, і я буду вчитися, як він тут пише, по вісім годин на день.
אבל הבקשה שלי אז היא תהיה,
Але моє прохання тоді буде заради отримання.
אני רוצה רוחניות, תביא רוחניות,
Я хочу духовність, дай мені духовність.
ותביעה היא של מקבל.
Це вимога отримувача.
התביעה הזאת לא עונים מלמעלה.
На таку вимогу згори не відповідають.
גם זה יש באמצע, באמצע הדרך, יש לנו גם את זה וגם, אבל על התביעה שעונים מלמעלה זה כבר תביעה לזה שאני רוצה כוחות דהשפעה.
Тобто і це є посередині, тобто посеред шляху. В нас це також є безумовно. Але на вимогу, на яку відповідають згори, це вже вимога про те, що я хочу сили віддачі.
אז אני צריך שתכבד את החיסרון הזה, שהוא הנעלה ביותר,
Тоді я маю шукати групу, яка цінуватиме цей хісарон, великий, найбільш піднесений, і впливатиме на мене.
ושתשפיע עליי. אני, אפילו שאני לא את זה, אין
Щоб я навіть якщо я цього не знаю, навіть якщо у мене всередині немає до цього бажання, група почала буквально промивати мені мізки,
לזה. החברה ממש, שזה דבר חשוב וחסר לי.
що це важлива річ
אז אני קיבלתי מהם את זה, שיש דבר כזה, משהו השפעה, משהו שמחוץ לי,
і що мені її бракує. Тоді я просто отримав від них, що існує така річ, щось, що називається віддачею, щось, що знаходиться поза мною,
שרוחניות כבר שייך לא כבר תופס עוד איזשהו אה, יקום, כן, יותר, יותר גדול, גם זה
що духовність уже не стосується того, що я пізнаю, ще якийсь великий всесвіт.
או שיש משהו שנמצא מעל הטבע שלי ושכדאי
Цей теж досить великий, мені того вистачає. Є щось, що перебуває вище моєї природи,
לי
і що мені варте цього вимагати.
לדרוש את זה. אז אני, זאת אומרת, אתה רואה שזה לא לשמה עדיין. אני מתחיל ללמוד
Тоді я, тобто ти бачиш, що це, це ще не лолішма, я починаю вчитися за книгами,
ספרים, ספרים. שם כביכול על רוחניות, אני לא יודע.
де нібито написано про духовне.
ואני רוצה דרך הספרים מה זה,
Я не знаю, ніби. І я хочу через ці книги розкрити щось,
שמזה יהיה לי טוב. כן?
щоб мені від цього стало добре.
קיבלתי את הרצון הזה מהחברה. לפי זה מאיר עליי אור
На бажання, яке я отримав від групи, відповідно до цього, на мене світить навколишнє світло, яке вже змінює мене.
הוא כבר משנה. זאת אומרת, יש כאן כמה דברים שאני צריך לסדר שהם לא נמצאים
Тут, тобто тут є декілька речей, які я маю організувати, які не перебувають на рівні цього світу у звичній формі.
במישור בעולם הזה, בצורה הרגילה שלנו, שאנחנו עם החברה מתנהגים. אלה הם כבר כאן צריכים לקבל אה, במישור הרוחני אה, יחס שונה ביני לבין החברה. זאת אומרת, חברה צריכה לעורר אותי לדברים שהם לא קיימים על מנת להשפיע, להגיד שזה רוחני, שאני אחפש את זה גם.
Як ми взаємодіємо з групою? А вони вже тут мають отримати на духовному рівні інакше інше відношення між мною і групою.
היא צריכה לעורר אותי לזה שזה באמת מה שאני חייב.
Тобто група має пробуджувати мене до речей, яких у мене не існує, до заради віддачі, скажімо, що це і є духовність, щоб і я також шукав це.
אני צריך לחפש את זה מהספרים. אחרת בשביל מה הקשר בין הספרים לרוחניות?
Вона має пробуджувати мене тим, що духовність – це справді те, що мені необхідно, те, що мені потрібно.
אז אני רוצה, רוצה לרוץ מה שכתוב בספר. זה, זה ידע, אני אחפש את זה, אני יכול להיכנס.
Я маю звертатися і шукати це в книгах.
זאת אומרת, זה בדיוק אותו כיוון שלא
Інакше навіщо зв'язок між книгами і духовністю? Тоді я просто хочу те, що написано в книзі, але це знання, я подумаю, що через нього я можу увійти.
מהידיעה של הספר אני, אלא מכוח של הספר אני נכנס.
Тобто мені потрібен Точний напрям, що не через знання, яке в книзі, я виходжу в духовність, а через силу, яка в книзі, я входжу в духовність.
לרוחניות. ולאט לאט החברה צריכה להראות לי
Це поступово група має показати мені, до чого саме ставитись під час навчання.
בזמן הלימוד. ואז קורה שאני, כמו שהוא כותב במאמר שלנו, לומד אולי שעתיים ביום, ולא שמונה שעות ביום, ומגיע לתוצאה.
І тоді виходить, що я, як він пише в нашій статті, навчаюся, можливо, дві години на день, а не вісім годин, і досягаю бажаного результату.
איזה כוח אתה רוצה מזה? למה שישפיע עליך.
Яку силу ти хочеш отримати з цього?
יותר נכון.
Щоб вона вплинула на тебе, скажімо так, точніше.
וזה, והנקודה הזאת היא נקודת המכרעת והיא הבחירה.
І ця точка вирішальна, точка. І це є вибір.